На початку грудня в Румунії у місті Кейле-Гредіштень відбувся розіграш Кубка Європи з боротьби самбо 2022. У змаганнях взяли участь 170 спортсменів із 12 країн. Серед них і два нетішинці – Ярослав Давидчук та Богдан Цисар. Вони завоювали золото та бронзу, а українці посіли перше командне місце. Які відчуття переповнюють спортсмена, коли звучить гімн твоєї країни, у якій точиться кривава війна за незалежність?
Федерація самбо України. В першу чергу це дуже велика, дуже велика відповідальність. І в певній мірі велика гордість стояти, відчувати це, навіть думати, що за тобою наглядають люди, які приклали до цього дуже багато зусиль. Ось, і, напевно, це одне із самих приємних, що ці зусилля пройшли недаремно.
Для нас це була честь поїхати туди і представляти Україну. Емоції, звісно, були на найвищому рівні, бо давно такого не відчували. Мурашки по тілі йдуть, і коли всі на тебе дивляться, розуміють, з якої ти країни і що вона зараз переживає.
В українців була велика перерва у міжнародних стартах у зв'язку з війною. Спортсмени тренуються, враховуючи графік подачі світла, інші змушені тренуватися поза межами країни. Зокрема, самбісти з'їжджалися на кубок зі всієї Європи. Подібні перемоги наставників надзвичайно мотивують підопічних.
От маленькі питають, як відчуття, що ти відчував. От вони вже тягнуться, це їх вже мотивує. Можливо, в майбутньому їх це надихне, і вони також, ну, це в них всередині запалиться, і вони захочуть відчувати те саме.
У такі моменти юні нетішинські самбісти працюють з особливою наполегливістю та віддачею.
Коли тренер отримав золото, то я був дуже радий, що він отримав золото, коли він навчав нас всіх. Ми хочемо і подорожувати світом і получати кубки і медалі.
Ярослав вдячний заслуженому тренеру України Геннадію Горохову та як справжній чоловік дякує своїй матусі за постійну підтримку.
За 2 дні до виїзду я захворів, серйозно захворів, у мене була, ну, висока температура була. <laughs> І всі включилися на максимум, просто мама від мене не відходила. <laughs> Ну, як це, як Старалася, ну, і це для мене найдорожче відчуття, що я відчуваю. Я бачу, як в мене вкладають, і хочу віддячити тим самим.
Виступати, прославляти свою країну – це їх робота, переконані нетішинські самбісти. Спортсмени справами доводять, що українці мають свій характер та наполегливо йдуть до мети.
Ми доказуємо, що ми найкращі в цьому світі, що Україна – це понад усе.
Сьогодні перемоги на мистецькому, культурному фронтах, у спорті – це вклад у нашу велику спільну перемогу України.